Слава Господу, дорога церква! Я скоренько прочитаю текст Божого Слова, який читався в нашому зібранні минулої неділі. Це є перша книга Самуїлова, сімнадцятий розділ. Ми візьмемо з сімнадцятого вірша. І сказав Єсей до сина свого Давида: «Візьми-но для братів своїх ефу праженого зерна і десять хлібів, та віднеси скоренько до табору до своїх братів. А цих десять кусків сиру віднесеш до тисячника і розізнаєш про поводження братів своїх, і вивідай про їхні потреби». А Саул і вони, і всі ізраїльтяни були в долині Елі, воювали з филистимлянами. І встав Давид рано вранці, і полишив отару свою на сторожа, і взяв та й пішов, як наказав йому Єсей. І ввійшов він до обозу, а військо виходило до бойового строю, і підняли вони окрик у бою. І вишукувались Ізраїль та филистимляни лава проти лави. І Давид позоставив свою ношу в сторожа речей та й побіг до полку. Така історія, хто не знає, про що історія, це історія про те, далі через кілька хвилин, годин, можливо, так, це продовження історії, Давид переможе Голіафа. Коли говорити мовою сьогоднішніх, якось так роздумав я над цією історією, мовою сьогоднішніх військових певних воєнних термінів, я би сказав, що Давид в даному випадку дуже схожий на волонтера. От приходить батько і каже: слухай, там от треба загрузити гуманітаркою машину, їсти треба туди на передову, в зону бойових дій, на ноль завести, бо там військовим потрібно поїсти. І от е, ніхто не знає, батько не знає, це вже більше місяця йде, ну, йде протистояння, бо ми читаємо, що Голіаф тільки виходив сорок днів вигукував. І ніхто не знає, що там робиться, подзвонити немає, як зв'язку такого немає, батько переживає, ми вже сьогодні чули, як матері переживають за своїх синів, як нема звістки, а тоді взагалі не було навіть шансів мати якусь звістку. І батько, звичайно, переживає свого, що там з його синами, посилає ще свого наймолодшого сина, іди, занеси їм їсти, і йди вивідай, як в них там справи. І Давид іде.
Давид іде, приходить туди, на це місце, на, якраз в зону бойових дій, якраз, якраз коли війська вишикуються, одні проти других шикуються. І написано, що, звичайно, були, був цар, були воєначальники тисяцькі, як було сказано, так були воїни, свої супротивники. І, і є така цікава категорія людей, був чоловік, чи, можливо, навіть кілька людей, може, навіть група людей, написано, сторож речей. Поки воїни там мали свою справу, воювали, лава до лави, так були люди, які в той час оберігали речі тих вояків. Так? І от був сторож речей. І, знаєте, я дуже люблю служіння такі, як сьогодні, коли Божий Дух вкладає якось всю тему служіння в одному ключі. І те, що я буду говорити, воно теж десь вкладається в загальну картину сьогоднішнього служіння. Цей текст читався минулої неділі, і зразу там в зібранні в мене почала народжуватися ця проповідь, якою я сьогодні буду ділитися з вами. Коли ми співали сьогодні першу пісню, я її дуже люблю, цю пісню. Ми співали там в деяких періодах цієї пісні про тягар згадувався. Тягар, який буває гнітючий, лежить за спиною. І я бачив, як по залу прокотилася сльоза. Не одна людина сьогодні в залі, коли ми виконували цей псалом, обтерла сльозу. І я розумію, що не один зараз, в даний час в своєму житті щось несе, як оцей певний тягар. І десь же людина буває втомлюється. Втомився я, Боже, ми співали. Так, втомився я, Боже, зніми цей тягар гнітючий. І от вже сьогодні ми проповіді про це чули. І теж воно десь вкладається в моє серце, буду цим ділитися. Коли брат Роман минулої неділі читав цей текст Божого Слова, зразу цей віршик впав в моє серце. Написано: «І прийшов Давид і склав свою ношу в сторожа речей і побіг туди до полку». Розумієте, от я спеціально взяв чуть-чуть вище пару віршів.
Давид ніс їсти, це добра справа. Але якщо ми уважні, що Давид там взяв цю свою торбу? Десять хлібів, десять сирів, ще й ефу зерна. Як би там не було, друзі, воно щось важить. Це ж десять хлібів, десять сирів, ще й ефу зерна. І я якось собі роздумав над цією історією, згадав десь багато років вже назад, може п'ятнадцять, може більше. Коли мені треба було тут в Новояворівську, я вже не пам'ятаю, що це було, але я пам'ятаю другий момент. Треба було мені ну, десь таких от дві полички сплити. І в нас в селі, в Молошковичах, такі речі були. Між нами, між цими населеними пунктами приблизно там три кілометри. Це дві полички, я їх так підняв. Та що це є? Воно легеньке. А хто місцеві знає ту місцевість, від нашої хати в селі є така територія, називається Горбачка. Там десь двісті метрів. Я ще до Горбачки не дійшов, я відчув те, що я підняв, через двісті метрів воно вже стало тяжким. Я вже думав, може то вернутися і кинути, та ну його. Ну, але шкода, мені його треба. І поки я дійшов три кілометри, я вже не радий був. Воно щось з кожним, з кожним кілометром ставало все важче і важче. Розумієте, є в житті ситуації, коли ми щось, і нам здається, що воно легке. Є різного, різної природи тягарі. І бувають моменти, коли на початку якогось етапу життєвої дороги нам здається, воно, ну, воно нічого не важить. Але коли ми трошки цей тягар несемо довше, ми починаємо розуміти, що воно нам заважає йти. А коли несемо ще довше, ми починаємо розуміти, воно взагалі мене вимучує, воно сили з мене забирає. Я вже втомився, я вже змучився від того, що ще зовсім недавно здавалося, а що то є. Є різна природа тягарів, і я хочу, це величезна тема, колись ми цій темі мали цілий розбір слова, дві години присвячених, п'ятнадцять-двадцять хвилин я точно її не підніму. Но щось головне я хочу сьогодні сказати. Розумієте, попереду, перед Давидом основна битва. Він ще навіть цього не розумів. Но попереду нього зараз в нього буде битва з Голіафом.
І от уявіть собі, якби він туди пішов з цією торбою. Дуже би він навоював, точно би не переміг. І як добре, що він свою ношу віддав сторожу. Ти тут подежур, вона нікуди не дінеться. Так? Йди, займайся своїм, прийдеш, забереш. Я тут попильную, я на то тут є, щоб я пильнував. Розумієте, друзі, є, ще раз кажу, в кожного в торбі є щось різне. І як важливо, коли перед нами якась серйозніша проблема, щоб ми от десь цю торбу трошки залишили. Тому що ми важливішого не вирішимо, поки ми будемо це тягнути за собою. Сьогодні брат Андрій дуже мав цікаві такі гарні приклади життєві, гарна взагалі проповідь була. І в один момент я знайшов, я побачив один-один випадок, який був в моєму житті, коли він згадував там, де, де потрібно було цій дівчині чи молодій жіночці там вирішити питання своїм покійним батьком. У мене була схожа історія, коли ми на молодіжному обласному з'їзді молилися за молодь, за хрещення Святим Духом. І, і якось в очі попала одна дівчина, і я розумів, що щось там не так. Вона вийшла молитись за хрещення Духом Святим, і я ну, якось так дав Бог на серце відчути, що щось не так. І ми, я відвів її в бік, і ми з нею почали спілкуватися, що тебе гнітить. І вона розказує історію свою і говорить, каже, що у мене був брат, ми дуже любили один одного. І він трагічно передчасно обірвалося його життя. А десь незадовго перед тим я так недобре з ним поступила. І він навіть цього не знав, що я його там обманула, що я там так проти нього недобре поступила. І воно мене так мучить. І я вже цього не можу ніяк вирішити. І я десь поступила так, як розказував брат. Я вивів її на вулицю. Це вже було пізно, це вже було таке зоряне небо було. Твій брат любив Господа? Так, він дуже любив Господа. Ти віриш, що він у Бога? Так, я вірю, що він у Бога. Давай зараз зробимо так. От взір свій направ туди і поговори з ним.
Скажи йому те, що ти не встигла сказати. Скажи йому буквально те, що ти не встигла сказати. І коли вона говорила зараз, так як би сказати, зі своїм братом, так, це було не для брата потрібно, це було їй потрібно. Коли вона це в риданнях таких висказала, вона залишила цю свою торбу. Вона залишила цю свою ношу. Є ситуації, коли перед нами щось важливіше, щось серйозніше, і десь якісь наші переживання. Це можуть бути тягарі різні, трагедії, які ми пережили. Це можуть бути гріхи, як ми вже сьогодні чули. Це можуть бути навіть добрі справи. Ну, в Давида ж в торбі добрі речі були, хліб був, сири були, нічого поганого. Но порою, знаєте, у нас трапляються такі обставини життєві, що навіть щось добре ми порою відкладаємо в бік, тому що перед нами щось важливіше. Хто був з нами, як почалася війна, хто був тут, на цій території, хто був з нами в наших зібраннях, ви пам'ятаєте, як це все починалося. У нас щотижня були, кожної неділі були, були служіння. Так, перед тим, там, два роки карантинів, зібрання то були, то не були. Кожну неділю у нас було зібрання. Ми відновили молитовні зібрання кожен день. Ми молилися за Україну, ми молилися за мир. У нас цих молитовних зібрань вже кілька років не було. Кожен день у нас були, кожен вечір молитовні, зал був повний людьми. Кожну п'ятницю ми мали піст, хто пам'ятає. Кожну неділю перші місяці ми мали причастя. Кожну неділю, не раз в місяць. Тому що обставини на фронті розвивались настільки стрімко, що ми не знали, чи ми до наступного місяця, чи ми до наступного тижня доживемо. І нам важливо було, щоб ми завжди були готовими. Кожну неділю ми мали причастя. І що я зауважив? Перші тижні, можливо, навіть місяці, сюди, на кафедру, в молитовних служіннях не поступали записки. Люди не просили помолитися за свої потреби. Що ж, перестали бути проблеми, перестали бути потреби, всі оздоровились? Ні. Не всі в родинах спаслися, не, не всі хвороби відступили, не всі матеріальні проблеми вирішились. В декого навпаки усугубилися матеріальні проблеми якісь, роботу втратили, ще щось. Но люди ось це, з чим, що вони кожен день носили, з чим вони справлялись кожен день, люди це відклали.
Тому що попереду була битва з Голіафом, тому що попереду була важливіша битва, яку потрібно виграти. Попереду було щось серйозніше. І люди своє відклали. Так ти, можливо, до цього вернешся потім, але зараз щось важливіше. Брати мої сестри, є моменти, коли людина зустрічається з невиліковною хворобою. І ти розумієш, все, чим я переживав, переймався, за що ночами не спав, клопотався взагалі, це все в торбі лишаєш збоку. Тому що зараз в тебе питання номер один, в тебе зараз битва номер один, і її треба виграти. Залишив свою ношу в сторожа речей. І знаєте, коли, звичайно, якби Давид йшов от з цією ношою, з тим, хай навіть воно є добре, але воно б йому заважало в цій боротьбі далі. І оцей текст, який ми читаємо, він дуже один в один схожий на один новозавітній текст. І він вже сьогодні читався, брат вже сьогодні його згадував з послання до євреїв, де написано: залишіть свій тягар, залишіть гріх і біжіть вперед до боротьби. От так сталося з Давидом. Він залишив ношу і побіг до полку, там, де боротьба. Брати мої, і от Давид, Голіаф, Давид його переміг, і зараз там за якийсь час все, Давид вже стоїть, в одній руці меч Голіафа, в другій руці голова вже Голіафа. І я так собі думаю, цікаво, от як Давид, от зараз це все відбулося, все, ізраїльтяни побігли, погнали филистимлян, там добивають, де вони там тікають, по печерах, по полях, по лісах, по горах, розбивають це військо. І цікаво мені, Давид пішов шукати того сторожа речей і казати: слухай, друже, я тобі десь тут торбу свою лишив з сиром, де мій сир? Я думаю, чи Давид пішов його там шукати, де там моя торба? Я думаю, після цього тріумфу, після цієї перемоги Давид навіть не пам'ятав, з чим він прийшов. Тому що все змінилося. З цього моменту, з цієї перемоги все змінилося. І йому вже було не до цієї торби, яку він залишив. Знаєте, так буває в житті. Коли ти виграєш основну битву, те, що тобі було важливе до цього часу, ти вже до цього і не вертаєшся.
Воно вже перестає мати якусь цінність, якийсь зміст, тому що ти досягнув важливішого. Був, була історія в моєму житті, я про неї якось розказував, коли в мене була дуже така проблема зі здоров'ям. У мене була киста Бейкера під коліном, така, ну, велика, як грецький горіх. Воно мені дуже заважало ходити, буквально, щоб кожен крок поставити ногу, я мусив знаходити оцей момент, щоб коліно правильно поставити. Це при кожному кроці, тому що дуже заважало. І в нас була тут молитва вечірня, з'їзна молитва регіональна, ми молилися за, за потреби людей. І це десь був цей момент, коли я залишив свою торбу збоку. Ми пішли молитися за людей, пішли, молилися за покаяння, молилися за зцілення, молилися за хрещення Духом Святим. Попереду стояв Голіаф. І знаєте, я на третій чи на четвертий день після цього дня я замітив, що моєї кисти не стало. Я вже не було до чого вертатись, тому що Бог зробив свою роботу. Є моменти, коли нам потрібно залишити свою ношу, тому що попереду щось серйозніше. Це важливо, щоб ти був вільний. Якось був момент в житті, коли ну, обставини склались так непередбачено, і в одних обставинах в людини проявилася така пов'язаність з нечистим духом. І треба було молитися тут і зараз. Це не було коли брати піст, не було коли, як ми чули, освячення. Треба молитися тут і зараз. І зразу такі думки. А ти готовий? А ти зараз готовий до цієї молитви? Як важливо, знаєте, дяка Богу, в цей момент я був без ноші. Я був без торби. А якби був не готовий, і ти б не міг бути в цьому протистоянні. Як важливо, друзі, в житті от в цих моментах залиши, залиши, відклади. Є момент, прийде час, вернешся до цього. Є такі ситуації, коли вже не буде до чого вертатись. Тому що ти досягнув важливішого. Як часто люди поступають записки. Помоліться, щоб син мій кинув пити. Помоліться там, щоб я звільнився від, від курива. Помоліться, щоб там син звільнився від якоїсь ігрової залежності чи ще чого. Розумієте, це от буває це ті торби, які треба лишити збоку. Попереду важливіше.
Попереду зараз примирися з Господом. Попереду зараз віддай своє життя в руки Божі. Покайся у всіх своїх гріхах, прийми Його як свого Спасителя. Зараз важливіша зустріч. Коли вирішиться це питання, ти вже до цієї торби не вернешся. Там вже і алкоголь відійде, і погані слова відійдуть, і погані думки відійдуть, і, і нікотин відійде, все відійде. Тому що вирішилось важливіше питання.